Усім привіт! Одразу пряме включення. Сьогодні нарешті настав той день, коли я йду забирати свій новий велосипед. Одразу вам скажу, я його раніше бачив і скажу навіть більше, я його збирав. Але сьогодні він повністю завершений, я на ньому встановив педалі, гріпсинові. В магазині зараз буду собі обирати шолом. Мені потрібен гарний шолом, ну бажано під колір. І найголовніше, мені окуляри будуть потрібні, тому let's go за велосипедом. Так, в першу чергу, хто не знає, це Паша.
Привіт всім.
Ось цей красень. Велосипед тепер виглядає от завершено, так як я і казав. І одразу хочеться його затестити на вулиці. Для тих, хто не знає, це мій перший двопідвіс, тому все, що я буду робити на ньому, теж буде вперше. Я знаю одну людину, яка дуже гарно вміє кататися на двопідвісах. Єдине, що я не планую ламати руки і ноги, але від цього ніхто не застрахований.
Не планується так же, як люди не планують без шолома кататись. Тому шолом захист — це саме перше, що необхідно для початкового райдера.
О, чули? До речі. Опа! Ну як вам? По кольору майже ідентично. А окуляри?
Спробую ці окуляри під цей шолом. Я думаю, буде виглядати просто бомбезно.
Це ті, що мають затемнятися ж, правильно, да?
Так, фотохром.
А, ось тут зелена така ще смужечка, прикольно. Я просто полюбляю або такі кислотні кольори, або щось таке нейтральне. Я собі обрав підвіс. Ця модель буде one-forty 700, в неї хід підвіски складає 150 мм. Знову ж таки, хотів до цього взяти підвіз, у якого там 170 хід підвіски, але я порадився з Павлом, і він сказав, що мені 150 мм буде повністю вистачати. Я думаю, що найближчим часом ми знімемо про нього відеоогляд, про цей велосипед. Я вам більш детально розкажу про комплектацію велосипеда, тому що комплектація і колір зіграла саме ось цю важливу роль мого вибору цього велосипеда. Ну що, включення з вулиці. Паша? Бачите, людина вміє це робити. Це велосипед чи коліна? <laughs> Ого. Слухай, ти можеш через капот якоїсь машини перестрибнути?
Да?
Давай тільки якусь таку недорогу беремо машину.
Яку на дорогу?
Да. BMW, наприклад. Як тобі геометрія велосипеда?
Класно, дуже. Зручний.
Тянеться?
Тепер треба його випробувати тільки на трейлах.
Як резинка з трусів.
Да.
<laughs>
<laughs> Це точно.
Якщо, як то кажуть, заправити Пашу, він вам може зовсім інше показати. Але, як то кажуть, тут потрібен допінг. До речі, Паша – це саме та людина, яка мене майже, можна сказати, підштовхнула на ось це. Ось, тому що я, в принципі, катався на шосейних велосипедах, мені подобалася швидкість по шосе, те, що можна переміститися по Києву, ну, умовно, по своїм справам дуже швидко. Ні, якщо швидко, то ви пітнієте, в принципі, і по своїм справам ви їздити не можете. В середньому, там, по середній швидкості, то ок.
Хоп. А тепер давайте ви пробуйте.
Екшен. Так, а як тут перемикати, передачі перемикати?
Начебто ось цим.
Ось цим?
Да.
Ой.
<laughs> Вагу вона не важка.
Блін, я так просто все робити, мені це так стрьомно. О, до речі, треба з касети зняти той захист пластиковий.
Тільки хотів сказати, да. Оцю от штуку, то вона буде тарабанити увесь час, оця от приблуда. Для цього зараз ми візьмемо кусачки і кинемо її кудись подалі.
Це ж оригінально, SLX.
Да?
Да. Ну що, спецінструмент сертифікований. А, ти мені пропонуєш?
Звісно, ви власник велосипеда, тому вам зрізати цю.
Ну що, як знаєте, як то відкривають нові ресторани, там стрічку обрізають, так отут
Або пляшкою об корабль. Тому.
пожиттєва гарантія на раму, то в принципі можна і пляшку, якщо що.
Все. Все. Прощавай.
Друзі, напишіть, якщо комусь це потрібно, можемо розіграти.
<laughs>
Єдине, що треба склеїти, клеїмо, да?
Та у нас є клей склеїмо.
Ну і все. Це ж оригінально, до речі.
Да.
Тривога.
Оре, як треба.
Да.
Вітаю вас з такою покупкою гарною.
Ну ви ж мені порекомендували, тож тепер треба тренуватися. До речі, що ти скажеш по підвісці?
Так, може, на твою вагу вона і нормальна, але я присів трошки жорстковата, але
Жорстка? Що значить на мою вагу? А ти що, на дві паски менше з'їв?
на дві паски, може не три.
У нас з тобою вага майже однакова.
Трошки менше, тому для мене це жорстко, в мене м'якіше.
Ну, можливо. Якщо що,
Да, можна підпустити.
і все.
Тому наступні відео вже будуть десь в байк-парках.
Отже, сьогодні перший виїзд на трейли.
Там сложно будет им!
Педалі Честери дуже міцно тримають. І він пару разів сам увімкнувся. Чи це містика тут на Дорогожичах, чи це несправність ліхтаря? Ну, скоріш за все, містика.
Отже, перший спуск. Одразу можу сказати, я не впав, хоча це був неповноцінний спуск, але одразу хочу відмітити гальма, які тут встановлені. От скільки тобі потрібно, то ти дотискаєш і чітко можеш зрозуміти, наскільки тобі або відпустити гальма, або навпаки дотягнути їх. І в одному моменті я думав, що я буду зараз падати, але от якраз от гальма врятували.
Дерево упало.
Ага.
Я справа заезжаю, вот отсюда и влево. Понял, типа заезжаешь правее, а потом выкатываешься налево. Тут тоже шире, тут.
Так, ну вам на камеру це взагалі масштаби не передати. Але це дуже круті схили і підйоми. Паша, скільки тут потрібно часу, щоб оце все опанувати? Чи все життя?
Погнали.
Від бажання кататися, якщо і від страху, то це від цього все залежить.
Это у каждого индивидуальная хрень.
Да. Хтось може навчитися за рік там багато всього, а хтось може кататися вже 10 років і одне те саме робити.
Да. Оно, короче, больше от возраста. Чем младше, тем, блядь, короче, ты ебашишь, тебе похеру, короче.
Я не знаю, як інші велосипеди, але оце Merida one-forty, ну вона реально керується. Навіть враховуючи те, що я перший раз на трейлах, я все одно можу контролювати ситуацію. Звичайно, поки що без стрибків, але в будь-якому разі, ну ліхтарик не відлетів, це вже добре.
Да.
Хоча в мене попереду стоїть такий невеличкий онрайд ліхтар, і він пару разів сам увімкнувся. Чи це містика тут на Дорогожичах, чи це несправність ліхтаря? Ну, скоріш за все, містика, бо онрайд робить дуже якісну продукцію.
Я думаю, це він сам включився, тому що було настільки темно, і він вирішив, що тобі затемно.
Новий формат, міняю велик.
Да.
Ну я.
Прикольно. Я не знаю чому. В мене ноги ось тут от почали забиватися на твоєму.
Ну це
Може, я втомився просто.
може.
А тобі як взагалі one-forty?
Класно, офігенно їде.
Да?
Покришки просто бомба.
Серйозно?
Угу. Відчувається просто на контрах, як воно чіпляє.
Ну що, перший виїзд на трейлик на Дорогожичах. Можу сказати одне. Відчув адреналін, тому що все ж таки це вперше в мене в моєму житті, тим паче на такому велосипеді. Найголовніше, я пройшов по святу. Це нові педалі Race Face Chester. Ось я їх підібрав по, ну, майже під колір велосипеда. Звичайно ж, новенькі шипи, і вони дуже гострі. Ось тому офіційне татуювання від Дорогожичі Bike Park в мене на нозі тепер є. Але в цілому, ось тут траси, там, де, якщо не враховувати стрибки з трамплінами, я їх майже проїхав. Звичайно, було трохи стрьомно, але, ну, можна звикнути в будь-якому разі. Якщо ви вагалися, що вам потрібен двопідвіз чи ні, вам потрібен. І приїжджаєте сюди на трейли, ви відчуєте море адреналіну, море емоцій. Це дійсно дуже велике задоволення.